Привіт! Вітаю, любі діти! У нас сьогодні фізкультура. Ми пригадаємо комплекс вправ з ранкової гімнастики "Осінні квіти". Пригадаємо основні рухи, ходьба по вузенькій доріжці. Пам'ятаєте, як ми ходили? Стрибки на двох ногах з просуванням вперед. Це ми пригадаємо. А вивчимо ми сьогодні з вами рухливу гру, яка називається "Лови, кида... кидай, падати не давай". Правила гри. Ми стаємо один навпроти одного, кидаємо м'яч і ловимо його обома руками. Але потрібно його зловити. І той, хто його зловить, той молодець. А хто його не зловить, кине донизу, той програв. Запам'ятали? Ми сьогодні пограємо цю гру, а ви можете вдома собі пограти або на вулиці з дорослими з кимось, з братиками, сестричками або своїми батьками. Ну що ж, раз, два, три, гру почали грати. Почали. Так, почали рухатися, почали рухатися, рухатися, рухатися. Лови, кидай, падати не давай. Лови, кидай, падати не давай. Лови, кидай, падати не давай. Лови. Молодці! Цю гру ми повторюємо п'ять-шість разів. Молодці, дякую. До побачення.